Про це багато говорять, про це ще більше мовчать. Страх переповнює людей, жахом наповнені державні службовці та цілі державні інституції. І це все від лише одного слова. Уявіть, що ви заможний інвестор, який заробив статки, інвестуючи в різні галузі. Ви маєте диверсифікований портфель акцій, облігацій, нерухомості, товарів та криптовалют. Ви впевнені, що ваш капітал надійно захищений і ви можете насолоджуватись комфортом до кінця свого життя. Але потім трапляється щось несподіване. Економіка починає сповільнюватись, підприємства повідомляють про зниження прибутків і звільняють працівників. Споживачі витрачають менше і заощаджують більше. Фондовий ринок падає. Ринок облігацій стає нестабільним. Ринок нерухомості стагнує. Товарний ринок обвалюється. Ринок криптовалют зазнає краху. Ви перебуваєте в стані шоку і паніки. Ви бачите, як ваш капітал зменшується з кожним днем. Ви не знаєте, що відбувається і що вам робити. Але насправді ви просто зіткнулися з рецесією. Рецесія – це період економічного спаду. Може мати різні причини, такі як фінансова криза, торгівельна війна, пандемія, стихійне лихо або політична помилка. Рецесія може мати різні наслідки, такі як зростання безробіття, падіння доходів, зниження довіри споживачів, зниження податкових надходжень, збільшення державних витрат і зростання державного боргу. Але не треба засмучуватись чи рвати волосся на голові. Рецесія може бути як викликом, так і можливістю для інвесторів. Деякі галузі є більш чутливими до рецесії, ніж інші. Наприклад, циклічні галузі, які залежать від споживчих витрат, такі як подорожі, розваги, предмети розкоші та автомобілі. Деякі галузі та бізнеси є більш стійкими до рецесії, ніж інші. Це можуть бути комунальні послуги, охорона здоров'я, споживчі товари першої необхідності та освіта. Деякі інвестиційні ідеї можуть принести більше прибутку під час рецесії, ніж інші, наприклад, ціннісні інвестиції, які зосереджуються на купівлі недооцінених акцій із сильними фундаментальними показниками та дивідендами. Такі інвестиції можуть приносити прибуток всупереч домінуючим ринковим настроям. Якщо спростити, інвестор купує хороший бізнес по низькій ціні лише тому, що більшість учасників на ринку панікують та розпродають хороший актив за низькими цінами. Також можливе вкладення коштів в альтернативні інвестиції, такі як золото, срібло, мистецтво, вино чи антикваріат. Ключ до збереження капіталу під час рецесії – бути готовим, поінформованим, гнучким та дисциплінованим. Ви повинні чітко розуміти свою толерантність до ризику, свій часовий горизонт, свої фінансові цілі та інвестиційну стратегію. Ви повинні стежити за економічними показниками, ринковими тенденціями, перспективами галузі та результатами діяльності компаній. Вам потрібно уникати емоційних рішень. Рецесія – це не кінець світу, це природна частина економічного циклу.
Це перевірка ваших навичок і характеру як інвестора. Це можливість вчитися на своїх помилках і покращувати свою діяльність. Це шанс відкрити для себе нові можливості та створити нову цінність. Рецесія – це загадка, яку можна розгадати, використовуючи логіку та факти. Якщо хочете знати більше фактів про фінансові ринки та вміти заробляти, незважаючи на періоди економічних циклів, у вас буде така можливість. В описі до цього відео є посилання на необхідне навчання, над створенням якого я працював роками. Там немає води та чарівних формул успіху. Уроки в зручному форматі до двадцяти хвилин. Доступ назавжди в Телеграмі. Можна дуже багато говорити, але найголовніше, що ви опануєте торгові стратегії на біржах NYSE, NASDAQ і зможете працювати з будь-якої точки світу. Але і це ще не все. Адже найважливіше – це оточення. Тому ви отримаєте доступ до закритого чату практикуючих однодумців. Таким чином в Україні стане ще більше заробляючих власними знаннями людей. Дякую за увагу. Всім профітів!